Найважливіше для вас відстежують журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Третю за тиждень ворожу комбіновану атаку цієї ночі пережила Україна. Щонайменше одна людина загинула на Львівщині. За даними тамтешньої ОВА, ціллю російських крилатих ракет був той самий об'єкт критичної інфраструктури, що й під час попередніх атак двадцять четвертого та двадцять дев'ятого березня. Нині рятувальники розбирають завали. Під уламками ще можуть бути люди. Внаслідок удару зруйновано адмінбудівлю, зайнялася пожежа, яку оперативно загасили надзвичайники. Ворожа ранкова ракетна атака тривала майже дві години. За цей час російська армія випустила по Україні чотирнадцять крилатих ракет з літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять. Крім того, з тимчасово окупованих територій росіяни запустили балістичну ракету «Іскандер» та керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Наші захисники збили дев'ять крилатих ракет. Оборонці неба також знищили дев'ять з одинадцяти ударних дронів, якими окупанти атакували Україну ввечері.
Під час дронової атаки в нашій зоні відповідальності ми спостерігали і е, ворожі удари ракетами. Зокрема, по Херсонщині ворог спрямував і, ймовірно, балістику, ракету типу «Іскандер-М», і з літаків тактичної авіації з акваторії Чорного моря спрямував Х п'ятдесят дев'ять, керовану авіаційну ракету, безпосередньо під час відпрацювання по дроновій атаці.
На Одещині росіяни знову атакували ударними безпілотниками енергетичну інфраструктуру. Нашим силам П П О вдалося збити всі вісім дронів, однак падіння уламків спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів області, внаслідок чого сталося знеструмлення частини області. Без світла в регіоні залишилося сто сімдесят тисяч абонентів. В Одесі сьогодні не працює громадський транспорт. Під час виконання відновлювальних робіт сталася ще й аварія на високовольтній підстанції, про це повідомили в ДТЕК. Станом на тринадцяту годину дня, як поточнило нещодавно Міненерго, електрику в області вже майже всюди повернули.
Ворог здійснює досить комбіновану атаку і по генерації, і по розподілу, транспортуванню електричної енергії, оскільки його метою фактично є тотальний блекаут. Об'єкти атаки розосереджені по всій території України.
Тож енергетики просять людей також допомагати, а саме не використовувати електроприбори в пікові години навантаження. Двох мирних жителів убили на Донеччині за минулу добу російські війська. Ще п'ятеро цивільних поранені, повідомили в обласній поліції. Окупанти накрили артилерійським вогнем приватний сектор Красногорівки. У власній оселі загинула сімдесятирічна жінка. Ще один літній чоловік загинув в будинку на сусідній вулиці. Його донька, яку ворожий удар заскочив на подвір'ї, ушпиталена з мінно-вибуховою травмою та осколковими пораненнями. Ще три жінки та чоловік поранені внаслідок ворожих артилерійських обстрілів у приватних секторах Курахового та Костянтинівки. У постраждалих контузії, мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Їх ушпиталили.
В живот ранение у вас?
Да. Кровь лилась, не отбросила. Пришла в огород, видать,
Сейчас я ищу, ищу. Вот, есть окклюзивный, нашел.
За минулу добу російські війська завдали по Донеччині півтори тисячі ударів. Зокрема, по Селидовому загарбники вдарили двома ракетами С триста. Ще одну таку ракету ворог випустив і по селу Миколаївка. Загалом під ворожим вогнем напередодні опинилися чотирнадцять населених пунктів. Пошкоджено майже півсотні цивільних об'єктів. Десятки обстрілів на день. Росіяни продовжують крок за кроком знищувати міста Донеччини. Одна з їхніх постійних цілей – Часів Яр. Ситуація там вкрай напружена. Місто понівечене авіабомбами та артилерійськими снарядами. Немає води та світла. Втім, у Часовому Яру досі залишається майже тисяча жителів. Як виживають в таких умовах, дивіться далі.
Часів Яр продовжує виживати під ударами ворожої артилерії та, що найважче, під ударами кабів. Ось це вони роблять з п'ятиповерхівками, потужними ще радянськими будовами. Це крайній квартал до каналу між Бахмутом та містом Часів Яр. Від верхніх поверхів взагалі нічого не залишається. Коли ти заїжджаєш сюди, ти одразу розумієш, що ти на лінії фронту, а не у прифронтовому місті.
Часів Яр, що за чотири кілометри від нуля, ворог щоденно обстрілює десятки разів. Сьогодні тут важко знайти вцілілий будинок.
Мой дом. Да.
Квартира все, да?
Квартира на першому етажі збоку. Но настріляли, а ми якраз були на пункті. А це було двадцять четвертого августа.
Mm.
Поздравлення нам було.
Небезпечно тут навіть у підвалах, адже авіабомби, які ворог скидає на житлові квартали, пробивають навіть найміцніший фундамент.
Місцеві мешканці, які жили в цьому домі, кажуть, що авіаційні бомби пробивають навіть підвали, тобто свод підвалу, який викладен міцним каменем, гранітом, він все одно пробивається, і ті люди, які були всередині, вони не виживають.
Місто вже більше року без електрики, газу та водопостачання, тож тутешні жителі намагаються гуртуватись і допомагати один одному. Найчастіше місце зустрічі – пункт незламності. Тут можна підзарядити телефони, відремонтувати техніку, отримати їжу та найнеобхіднішу допомогу.
За обедами, да, приходят, ему вот мы за обедом вывесили сто тридцать порций, угу. Все разбираются.
Тут місцевим надають і медичну допомогу. Зараз, каже медикиня, у місті залишились здебільшого люди літнього віку, які страждають на хронічні захворювання, тож роботи чимало.
У нас в основном сердечно-сосудистые заболевания, mm-hmm. поняли, хронические, mm-hmm. там, то, то почки, mm-hmm. это, суставы. Ну, тут что, пенсионеры у нас, понимаете, все йде обострение. Ну, в день у нас так где-то человек десять. Сейчас вот откапалися у нас люди, пока есть у нас, ну, сегодня так затишье.
А якщо щось от серйозніше треба, то виїжджати в місто треба, не?
То тоді даємо направлення на Константиновку.
А ось тут, у куточку, місцевий житель, який за освітою інженер радіоелектронного зв'язку, ледве встигає давати нове життя електроприладам, які йому приносять на ремонт.
Но, честно говоря, мы не все успеваем делать то, что приносят. Фонарики. Здесь ведь освещение дома только от фонарика.
Дальше зарядки, шнуры, пауэрбанки. Это тоже шнуры рвутся, ломаются, зарядки жгутся. Вот, пауэрбанки вот тоже вздыхает все это дело. Это второе. Третье – это приемники. Это сейчас вот здесь есть телевидение, есть интернет. А было время, у нас ничего не было вообще. И вот приемник был единственный источник информации. Поэтому вот это и ремонтируем.
Неподалік від пункту незламності бювет з питною водою.
Це бак технічної води. Тут чотири баки по триста літрів, це вода питна. Скважина качається в світовий день. Люди знають графік, коли працюють.
Місцеві поліцейські фактично стали єдиною допомогою для мешканців Часового Яру. Евакуйовують, доставляють їжу та речі першої необхідності, рятують з-під обстрілів.
Щоденно поліція фіксує від десяти та більше обстрілів. Всі, хто знаходиться в місті, та поліція на автономному забезпеченні. Поліція робить все та вживає всі можливі заходи для того, щоб наші громадяни відчували, що можуть розраховувати на допомогу від правоохоронних органів.
Поліцейські Донеччини вкотре закликають місцевих жителів евакуюватися, адже ситуація в місті складна і небезпечна. Ворог все частіше гатить з артилерії та авіації, аби стерти Часів Яр з лиця землі, як він це уже зробив з іншими містами Донеччини. Ксенія Павлишин, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.
Сотні одиниць бронетехніки та зенітні ракети «Астер». Франція готує для України новий пакет військової допомоги. Про це повідомив тамтешній міністр оборони Себастьян Лекорню. Він пояснив, передадуть броньовану техніку, яка є на озброєнні Франції. Вона не нова, але придатна для експлуатації. Передаватимуть її Збройним силам України цього та на початку наступного року. За словами Лекорню, Франція також хоче допомогти з посиленням української протиповітряної оборони. Ракети «Астер» підійдуть до З Р К «САМП-Т», які є аналогом систем «Петріот». Додам, Франція серед країн-лідерок з військової та фінансової допомоги Україні. Російським та білоруським спортсменам будуть не раді в Парижі під час літніх Олімпійських ігор. Про це заявила в інтерв'ю агенції «Франс Прес» мер французької столиці Анн Ідальго. Заяву вона зробила після поїздки до Києва і відвідування тренувального центру для українських спортсменів. Також Ідальго додала, що Франція підтримує українських спортсменів і весь український народ загалом. На коментар мера Парижа вже відреагували ображені росіяни. Зокрема, спікерка Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова пригрозила маркувати французькі товари на території Росії наклейками «Нам не раді в Москві». Нагадаємо, що цьогорічні Олімпійські ігри відбудуться у столиці Франції у липні. Російським спортсмени можуть брати участь, але тільки в нейтральному статусі, тобто без свого прапора. Крім того, Росії та Білорусі заборонили участь у церемонії відкриття, яка відбудеться в центрі Парижі на річці Сені.
Майже сімдесят внутрішньо переміщених осіб можуть опинитися на вулиці. У Львові виник конфлікт навколо прихистку, який від початку повномасштабного вторгнення створила благодійна організація сто відсотків життя. Нині мешканці шелтеру залишилися без світла, доступу до душових та гарячої води. За словами керівництва організації, їх в такий спосіб намагається виселити орендодавець, у якого вони винаймають приміщення, хоча термін оренди ще не сплив. У проблемі розбиралася Оксана Ясницька.
Ми з дитиною встали в четвертій ранку, і пої... ну, був дуже сильний обстріл, і ми зібралися без речей, тільки документи в нас були. І ми виїхали на вокзал, там людей було дуже багато, їхали по двадцять людей в купе. Тобто сидячи двадцять вісім годин.
Із рідного Харкова Альона разом із сином Сашком виїхали четвертого березня двадцять другого року. Спершу селились на Волині, а згодом переїхали до Львова. У цьому прихистку живуть всього чотири місяці, але вже звикли до комфортних умов. Тут їх забезпечили харчуванням, вони мали можливість прийняти душ, а головне, у них був дах над головою. Втім, уже декілька діб у прихистку відсутня електрика, а помитися немає змоги.
Нас ну, в одну хвилину залишили без світла, без душа, тобто, ну, вже другий день ми тут без світла, не, ну, не телефони не зарядити, нічого.
Доступу до душових кабінок у мешканців нема, бо тепер там інші замки. За словами благодійників, усе це справа рук орендодавця, у якого вони винаймають два поверхи будівлі з початку Великої війни. Між сторонами був укладений договір оренди, термін якого спливає першого травня. Тоді ж благодійна організація планувала переїхати в інше приміщення, але зробити це, кажуть, у них не виходить.
Коли ми почали переїжджати, він почав рейдерську, скажімо так, рейдерські дії. Він почав перешкоджати нам виїхати. Він, мало того, він ще подав на нас заяву за крадіжку, а в нього вистачило наглості сказати, що це його речі, при тому, що в нас є всі документи на наші речі.
Нині у прихистку проживає близько сімдесяти внутрішньо переміщених людей. Це і діти, і дорослі, і люди похилого віку. Керівництво шелтеру каже, попри складнощі, намагаються і далі забезпечувати людей харчуванням і гарячою водою.
Ми стикнулися з тим, що маленька дитина не може навіть мама зварити їй каші, <laughs> тому, тому що просто немає кип'ятку. Ми ходимо, ну, просто ми ходимо з різних ситуацій, ходимо десь кип'ятимо, шукаємо, де можна це зробити.
Благодійники кажуть, що місяця сплачували орендну плату у розмірі близько шістдесяти п'яти тисяч гривень. Оплачений і наступний місяць, тож не розуміють причини передчасного виселення. Натомість власник приміщень переконує, орендарі не виконали умов договору, адже пошкодили його майно і обіцяли зробити ремонт, але не зробили його.
Ми в липні, згідно умов договору, вирішили провести інвентаризацію технічний старт, стан тих приміщень. Вартість коштів, які необхідно вкласти щодо відновлення приміщень, а Були здійснені незворотні суттєві пошкодження, складає шістсот сорок дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Сума була погоджена. І сторона, ми писали там додаткову угоду, де сторона зобов'язалась до листопада місяця усунути всі ті пошкодження і провести ремонт.
За словами Ігоря Микичака, благодійна організація попросила продовжити термін оренди до травня, адже коштів відшкодувати збитки у них на той час не було. Та оскільки умови договору й донині не виконані, орендодавець наполягає на виселенні людей і відшкодуванні збитків. Тим часом у міській раді кажуть, з проблемою, яка виникла у прихистку, ознайомлені і вже запропонували свою допомогу у розміщенні людей, які опинилися під загрозою виселення.
То ми запропонували, що ми можемо людей розмістити і щоб мешканці отримували необхідні послуги і сервіс, який потрібен для того, щоб комфортно проживати на території міста Львова.
Волонтери кажуть, переселенцям вже підшукали прихисток, але на переїзд теж треба певний час. Як тільки людей переселять, почнуть робити тут ремонт власними силами. Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Оновлений випуск вже за п'ятнадцять хвилин. Далі для вас в студії працюватиме Юлія Сеник. Гарного, теплого і тихого вам дня. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.